Нагадуємо з приводу того, що впевненість – це повторення певного досвіду. Тобто, якщо у дитини не вистачає досвіду фізичного, а дитина менше рухалася, менше займалася вестибуляркою, менше займалася тренуванням рук або, в принципі, була мало рухлива, то така дитина буде на рівні тіла і на рівні психології відчувати себе менш впевненою. У дитини немає своєї власної самооцінки, вона її пробудовує на базі того, що чує від нас, від батьків. Тому ми маємо бути впевнені, що ми чітко даємо дитині розуміння, що дитина вміє, яка її цінність, чому вона вчиться, що ми використовуємо описову похвалу щодня по декілька разів, підкреслюємо та направляємо дитину. І, звичайно, фізичний досвід дає дитині впевненість, як кирпичики впевненості в стіночці, яка складається за вашою дитиною. Тому більше досвіду, більше подорожей, більше спорту, більше виїздів, і це буде давати дитині впевненість. Ну і, звичайно, розвиваємо навички риторики, тому що 9 років – це вже доросла дитина, яка може вже логічно